Навесні 2022 року Альона Герескул з Одеси переїхала у Волочиську громаду, а вже через рік купила перших курчаток. Зараз мініферма «Еко-курчатко» налічує понад 300 голів. Історія незламності переселенки з Одеси Альони Герескул у формулі стійкості. Ходімо знайомитись. Полянах, так? Як ви тут опинилися, розкажіть?
Я народилася в Волочиську, закінчила школу в Волочиську, а потім поїхала навчатися, вийшла заміж і залишилась в Одесі. Ну, так як батьки померли, то не було чого сюди приїжджати, не було до кого. А потім, коли почалась війна, то ми переїхали сюди, власне.
Відразу переїхали?
Так, в травні 22-го року ми приїхали сюди. Перший час ми проживали в школі. Потім шукали, ну, тоді було важко з житлом, і шукали житло, і ми ціленаправленно шукали, щоб в сільській місцевості було, щоб було тихо, щоб було без тривог, ну, власне, щоб для дітей було спокійно. От, ну, так ми тут опинились.
Альон, а як юрист за освітою став експертом у птахівництві?
А це все навчання. З самого початку, скажімо так, таким першим кроком було це підтримка від Caritas, які, власне, підтримували стійкість громади і жіноче підприємництво, вони надавали гранти на розвиток власної справи. І от з них все почалося, з них почалися перші якісь такі проба себе в бізнесі, перші курочки.
Перші курочки коли з'явились, до речі?
Перші курочки з'явилися, коли я поїхала в Тернопіль подивитися, що таке бройлери, власне, бо я не знала, що це таке. Я взагалі не знала, що таке курочки, я їх ніколи не тримала. І от я поїхала, подивилась теж на таке невеличке підприємство, не підприємство, міні-ферма. Подивилась, як це все працює, як це все цікаво, можна так сказати, і вже назад поверталась з Тернополя повним багажником курчаток.
Приїхали перші бройлери.
Та, вони були і в тому хлівці, і в тому хлівці, і в тому хлівці. Вони були кругом, де тільки можна було. Потім були перші курчатка, м'ясо, яєчки, перші каченятка були. Все було.
Чекайте, до бройлерів далі курчатка, каченятка, гусенятка.
Так. Ні, гусенятка в нас були один раз, і то п'ятеро гусяток, і то для дітей, щоб погратися.
Ага.
Гусенятка в нас не зайшли, а от каченятка, курчатка, це от так ось було так цікаво для мене. Потім з минулої осені в мене була вже така ідея фікс, я собі запланувала таку саму міні-ферму побудувати.
Угу.
І от так.
Як у Тернополі бачили.
І от я собі заложила фундамент. Спочатку це було, знаєте, так, недосяжна мрія. Я її розбивала на три етапи, то маю ідею, мета і три шляхи до неї. Я собі думала, як би це знайти людей, ну, тому що в селі важко знайти людей, які б це все зробили, побудували, потім де знайти фінансування, як це все докупи зібрати, як це все реалізувати. І от, власне, в мене це вийшло, і осінь у мене вже був повноцінний фундамент, на якому я всю зиму пила каву. І він мене грів, я собі бачила ті стіни, ті вікна, я це все собі уявляла.
І от потім вже весною потихеньку-потихеньку почали зводити стіни, накрили дахом, і вже з весни я вже господарюю повноцінно.
Ага, кури живуть.
От, власне, та їх вже трошки дуже менше, ну, типу, мало вже залишилося. Літом то їх було багато, а зараз, бачите, з часом вже і поставила ніпельні поїлки, і з часом вже все воно прийшло в більш-менш такий вигляд, якби мала би бути ферма. Ще от в планах вже куплений вентилятор автоматизований, такий потужний. Так само освітлення хочу переробити, повністю тут на фермі переробити. І опалення хотілося б переробити, тому що інфрачервоні лампи трохи задорогі. Ну і таке потихеньку господаруємо.
Скільки було максимально курей і от скільки зараз маєте?
Зараз тут 100, можливо, трохи більше. От тут саме.
Угу.
Там ще ходять курочки, то їх там 40, певно, і ще качечок, певно, ну не знаю скільки, певно, з 90 зараз. Ну це те, що залишилось. Максимально тут було бройлерів 500, качечок було максимально 300, певно, не більше.
Це в літній період, так?
Так, це в літній період. Качечок так, що 150 великих, 150 маленьких. І бройлерів так само 250 великих, 250 маленьких. Це в літній період, так, в сезон було максимально.
Альон, ви кажете, що ви ніколи птахівництвом не займалися. Як ви вирішили, що ви хочете цим займатися? Де ви оте відкопали?
Не знаю, напевно, не я вирішила. Швидше за все, вони вирішили, що хочуть зі мною дружити. Якось так вже вийшло. Я не планувала взагалі цього всього. І, ну, я собі працювала, якщо чесно, в нас все було добре, ми собі жили, але потім війна все перевернула, все змінила. Тут роботи не знайшлось. Мені пропонували роботу в Хмельницьку, тому що я працювала в податковій юристкою, а тут юристів немає, юридичного відділу. І з Одеси приїжджати в Хмельницький, який, в принципі, так само обстрілюють, ну, не було сенсу, тому ми якось так.
Ви хотіли десь безпечніше?
Так, тихо, безпечно, без тривог, без оцього всього, щоб дітям було безпечно. Ну так, власне, якось воно вийшло. Потім пішли одні, другі курочки, качечки.
Якось ви не знаєте, як так вийшло, що 500 курей у вас було.
Ні, <laughs> не знаю.
Де вони взялися, ви теж?
Де вони взялись, не знаю.
Сама впораюєтеся?
Допомагають. Допомагають, не на постійній основі працівники, але є, допомагають.
Який правильний догляд саме за птахами? Бо, знаєте, от бажання тримати птахів – то це одне, але бажання, типу, тримати їх як частина бізнесу – це вже зовсім інше.
Угу. Угу. Ну, дивіться, для початківців можу порадити з власного досвіду. Перше, найперше, це має бути контрольована вологість і сухо має бути. Тобто ви відкривали двері, заходили, запаху різкого вологи немає взагалі. Це найголовніше, тому що розмножуються різноманітні бактерії, від цього всі хвороби. Це перше. Друге, чиста вода завжди.
Неважливо, це літо, осінь, зима, завжди має бути чиста вода. Ну і відгодівля. Відгодівля повинна бути правильна. У нас корма тільки свої, тільки своїми. Для мене хлопці гранулюють спеціально. Соєва макуха, сонячникова, пшеничка, кукурузка, тобто корма завжди свіжі і завжди такого складу, як мені потрібно. Все, і любов. <laughs> І більше нічого, власне. Свіже повітря, сонечко, сонечка немає, поховалися, все, обігрів. Якщо сонечка немає, обов'язково і обігрів. Все, більше немає жодних секретів.
Еко-курчатко відразу з'явилася сама назва, чи вже якось згодом?
Трохи згодом, і причому це не моя ідея, це більшість ідея, заслужена ідея громади, тому що всі завжди говорили, о, в тебе такі от еко-кури, еко-кури. Ну і з того вже пішло, власне, назва еко-курчатко. Приємно, коли знають, особливо коли дзвонять, кажуть, це Альона з Поляни, я кажу так, о, то у вас можна брати кури, у вас хороші. Ну, це дуже, насправді, приємно і дуже так на душі гріє.
Альона, як зі збутом, до речі?
Збут я вакуумую, в мене вакуумне пакування, я по всій Україні продаю. Тому зі збутом, ну, щоб сказати, що прям супер, там дуже-дуже класно, то ні, напевно, але, в принципі, застою якогось не буває.
Якби повернути час назад, все одно би обрали птахівництво? Знайшли себе у цьому?
Ой, якби повернути час назад, не знаю, напевно, так, нічого б не міняла. Напевно, так і би все залишила. Єдине, що, напевно, би більше працювала в плані навчання, тому що от навчатися я почала так прямо дуже-дуже серйозно підходити до навчання, то цей рік з весни. Раніше не придавала такому значення, я чомусь думала, що це не дуже таке важливо в сільському господарстві. Насправді ні. Є дуже багато нюансів, в тому самому і якомусь проектуванню, плануванню, менеджменту і так далі, в тій самій рекламі. Ну, дуже-дуже багато нюансів є. Взагалі, якби підприємництво це для мене нове, і воно не зовсім таке просте, як здавалося б. Тому єдине, що б змінила, це більше навчання. Я всім рекомендую, яка б не була сфера, навчатися це передусім, тому що зараз є дуже багато можливостей, особливо для жінок, для жіночого підприємництва є багато можливостей насправді навчатися.
Ви повернулися на батьківщину. Звідки корені?
Так, десь так і є. Так і є.
Альон, а от не здатися, не зламатися, мати дітей, причому хвилюватися за кожного. Як ви кажете, я ж виїжджала не просто того, що я виїхала, то щоб дітям було безпечно. І при тому започатковувати щось нове, щоб діти бачили, ще й, певно, як приклад для дітей, так, що мама може почати все спочатку.
Так, так.
У чому ваша формула стійкості?
Ну, найперше, то діти, напевно, вони найбільше стимулюють, якби важко не було, знаєте, якби і було, і вигорання було, і депресії були, і всяке було, знаєте. І у нас тут така ситуація літом була, що собачки бездомні зайшли, і 150 каченят, таких 1,5 кілограма мені зложили. Так, було по-різному, не можу сказати, що все так гладко, що все так просто, так чудово, по-різному насправді було, але найбільший стимул – це діти, вони завжди піднімають, завжди прийдуть, обнімуть, по головці погладять, <laughs> скажуть, мама, все буде добре. Ну, так, піднімаєшся, йдеш далі, розумієш, що треба вставати і йти далі, бо немає більше інших варіантів, немає.
Це була формула стійкості Альони Герескул, переселенки з Одеси. Отож до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.